Вітаю! тринадцятого жовтня погода обіцяє бути похмурою без опадів. Лише ввечері у Черкасах визирне сонце. Вдень температура сягне дванадцяти-тринадцяти градусів, а ввечері опуститься до восьми-дев'яти градусів тепла. Жителів Умані та Звенигородки ввечері також потішить сонце. Удень очікується тринадцять-чотирнадцять градусів, а ввечері шість-сім. У Чигирині та Смілі цілий день небо буде вкрите хмарами, лише ввечері визирне сонце. Стовпчики термометра піднімуться до дванадцяти-тринадцяти градусів тепла, вночі опустяться до шести-семи градусів. У Каневі та Золотоноші цілий день погода буде похмурою. Температура вдень одинадцять-тринадцять градусів, а ввечері п'ять-сім. Але незважаючи на похмуру погоду, хай ваш настрій буде сонячним. З вами була я, Аліна Бережна. До зустрічі на телеканалі ВІККА.